Івана Плачкова, колись міністр палива та енергетики, зараз голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Пане Іване, доброго вечора. Давайте спочатку від,
Да, вітаю, вітаю всіх, доброго здоров'я всім.
від вас оцінка е, наслідків катастрофи в короткостроковій перспективі. Що ми побачимо через три дні, через тиждень, наскільки вода буде довго е, витікати з зруйнованого е, цього озера, от, і які можуть бути наслідки в, в, в найближчій перспективі?
А, ну, ситуація е, виглядає наступним чином. Значить, дамба е, була підорвана сама ГЕС. Е, я думаю, що підорван машзал, зруйновано абсолютно всі обладнання і е, е, на такому низькому рівні, що я думаю, що більша часть води з Каховського водосховища, е, вона е, піде, і ми, ми майже, ну, води залишиться дуже мало. Ну, по-перше, затоплені е, населені пункти, евакуюються люди, е, будуть дуже великі наслідки з точки зору сільського господарства, це зрошення, це е, питна вода, водозабори, це підприємства і так далі. Я думаю, сьогодні дуже важко оцінити всі е, наслідки, но, но це е, така катастрофа екологічна, екогеноцид. І е, е, Каховська гідроелектростанція, вона, і, е, вона не підлягає відновленню, її треба відбудовувати. І е, я думаю, що це буде не один рік, і я думаю, що це не менш ніж мільярд євро е, буде коштувати.
За вашими оцінками, скільки, на який рівень може піднятися вода найближчими днями? Які об'єми там у водосховищі були?
Ну, я думаю, що пік уже прийшов. Я думаю, ситуація зараз стабілізується, і вже е, ми знаємо, що в Ніколаєві вже рівень стабілізувався. Е, і думаю, що це, ну, доба, а після цього вже рівень води буде, буде спадати. Це, це не буде на тиждень чи на два і так далі. Основна часть води, вона вже пішла.
Чи можете ви сказати, як буде із забезпеченням електроенергією регіону у зв'язку з руйнацією ГЕС?
Ну, енергетики, вони зараз відключають і підстанції відключають мережі для того, щоб не отримати додаткові пошкодження, для того, щоб не вивели, не, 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 не вийшло з ладу обладнання, і в тому числі з точки безпеки, щоб люди не попадали під електричний струм. Я думаю, що буде на цих територіях затоплених буде зруйновано обладнання і мережі, і підстанції, і, ну, буде, буде необхідність відновлювати цю інфраструктуру. Що стосується балансу електроенергії для України, то ми знаємо, що і Запорізька, і Каховська ГЕС вони не працювали, не виробляли електроенергію. Баланс буде забезпечений, но сьогодні зараз загроза дуже велика на Запорізькій атомній станції. І навіть якщо енергоблоки вони в холодному стані, то нам потрібно охолоджувати басейни витримки як відпрацьованого ядерного палива, резервного ядерного палива, реактори, тому що в реакторах завантажено паливо. Безпосередньо такої загрози, то що буде недостатньо, не, не, не буде достатньої кількості води, немає. Но в цілому загроза є, тому що, по-перше, Запорізька працює на одній лінії ем, електричній для забезпечення власних потреб, і ми же не знаємо, що, що, що вони можуть створити на Запорізькій станції. Вона окупована, там дуже велика кількість військових, багато персоналу Росатому.
Угу.
Тому я вважаю, що це дуже е, велика от небезпека, і тому треба е, абсолютно світова спільнота повинна зараз робити все можливе і неможливе для того, щоб не допустити наступну е, ядерну е, таку катастрофу.
Наскільки я знаю, керівник МАГАТЕ вже заявив, що він не бачить особливих загроз, що там озеро є біля Запорізької АЕС для охолодження. Не знаю, рівень професійної оцінки не мені робити, але ви можете це сказати.
Я можу, да. Ви знаєте, керівник <clears throat> МАГАТЕ, він абсолютно правильно сказав, він мав на увазі е, поточну ситуацію з забезпеченням водою. Но е, ми ж не знаємо, що вони можуть е, ще зробити. Я думаю, що не виключно, що вони е, зроблять так, щоб залишити нам е, Запорізьку атомну станцію не ремонтно пригодною і, і е, щоб ми її не зможемо відновити, якщо, якщо вони відключать черговий раз лінію на е, власні потреби, і е, чи щось зроблять з цим е, водогіном, який сьогодні забезпечує воду на охолодження. Там невелика кількість води потрібна, там потрібно тисячу <clears throat> тонн в час максимум. Но керівник МАГАТЕ не відмінив свою поїздку на Запорізьку атомну станцію. Це абсолютно правильно, тому що тільки він і інспектора МАГАТЕ можуть отримувати більш-менш об'єктивну інформацію і е, давати цю інформацію е, урядам європейських країн, Сполучених Штатів, всім і іншим, для того, щоб приймались оперативні рішення. Мене дивує позиція Енергоатома, який зранку казав, що там ніяких, та, раді...
Немає е, е, причин для, для, для того, щоб ми хвилювались. Е, радіаційна безпека е, в нормі і ситуація контрольована. Що значить контрольована? Яким чином Енергоатом контролює ситуацію на окупованій Запорізькій атомній станції, там, де військові, де зброя, там, де е, боєприпаси і там, де працює персонал Росатому? Я не розумію, як можна контролювати е, ситуацію на Запорізькій атомній станції. Оце мене дивує. А пан Гроссі, він абсолютно чітко е, контролює ситуацію і дає інформацію. Я можу сказати, що е, роль МАГАТЕ от на протязі останнього року, після першої місії, е, вона, е, вона, вона, вона е, дуже правильна, ефективна, і тільки МАГАТЕ е, може контролювати і давати нам об'єктивну інформацію.
Тепер про довгострокову перспективу. Чи дійсно, за вашими оцінками, Каховська ГЕС зруйнована повністю і на відновлення треба буде мільярд доларів і п'ять років плюс-мінус? Звідки такі цифри могли взятися? От орієнтуються всі на інтерв'ю Ігоря Сироти.
Е, ну, він, він правий тільки за виключенням. Я зараз поясню. Значить, дійсно, взрив був в машинному залі, де е, зруйновано повністю машинний зал з турбінами, з генераторами, з всім електричним обладнанням. Е, і е, цей взрив був в нижньому, в нижній частині е, е, от, е, плотини, бо там знаходиться основне обладнання. І тому, по-перше, ніяких розмов не може бути, що це ракета українська і так далі. Це був е, взривчатка була закладена е, в нижній частині плотини. Е, з чим я не згоден е, з Сиротою? Він каже, буде відновлено. Відновити її неможливо. Її тільки можливо відбудувати. Панове, бо відновлення – це яка, як, якщо там щось е, відремонтувати, реконструювати, щось здобувати. Вона зруйнована, тому це дійсно дуже великі кошти. Я, я оцінюю ну, ну, до мільярда е, євро е, вартості. Дійсно, це не один рік. Це треба будувати нову греблю і нову станцію. Е, от якби, ну, не з нуля, но е, це буде, мабуть, е, е, більш е, от, з нуля легше будувати. А зараз от при цьому стані це буде дуже, дуже, дуже важко і потрібні дуже такі сміливі і проєктні рішення.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви загрозу зневоднення південному регіону України? Наскільки це буде критично для сільського господарства і для цивільного населення?
Ну, це, це однозначно, бо рівень, особливо навколо Каховського водосховища, рівень впаде. І це е, водозабори, це питна вода, це технічна вода для промислових підприємств і, зрозуміло, для меліорації. Е, там більшість е, господар працювала е, на землях, які, які були з е, цим з е, меліорацією. Е, це, це наслідки катастрофічні для, для економіки е, цього е, всього регіону. Ну і, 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 і зрозуміло, що от підтоплено от правобережжя, ну і лівий берег, вони ж, ми ж знаємо, що вони навіть е, своїх затопили е, військових е, от після цього взриву.
Угу.
Це, це повторюється ситуація з Дніпрогесом, який ен ка ве де е, взорвало в сорок першому році, коли е, і там до двадцяти тисяч мирних мешканців українців загинули, так і дуже багато е, військових Червоної армії.
Пане Іване, маємо закінчувати. Дякую. Спасибі, що включилися до нас. Я бачу прямо із автомобіля. Дякую, що знайшли час.
Так.
Іван Плачков, голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї, колись міністр палива та енергетики. Без води залишиться більша частина трьох областей – Херсонської, Миколаївської, Запорізької. За підрахунками, за сім-десять днів вода зійде у море. Приблизно, за оцінками, буде підтоплено, затоплено написано, тридцять п'ять тридцять сім сіл.